Друзі, вітаю! Закінчився матч Карпат в українській прем'єр-лізі з Оболонню. На жаль, чи на щастя, нічия 2-2. По розвитку матчу могли бути різні сценарії. Знаєте, дуже класний матч, як для рамки, як то кажуть, українського чемпіонату. Спочатку Карпати пропустили, потім зрівняли в першому таймі, заробив пенальті Чачуа. Є питання, чи було, чи ні, але скоріше всього було, але чомусь до м'яча підійшов, знаєте хто, полегенько. Не розумію, чи треба було йому давати бити, чи ні. Пишіть в коментарях вашу думку. Він в сезоні вже бив пенальті, але останнім часом є Бруніньо і все забив, ну добре, не забив Інгульцю, але там ж Паламарчук стоїть. В другому таймі Карпати забивають, але гол скасовують через офсайд. До речі, дуже сумнівний офсайд. І відразу наступна атака, Тарануха робить 2-1. Шок для Карпат, бо поразка була близько. Але спас ситуацію, друзі, напевно, може, його прорвало. Ігорко Невес. В кінці робить 2-2. Могли навіть Карпати вирвати перемогу, били штрафний. Тож не знаю, на що дало Мірошниченкові. Але вже як є. Класний матч, класні емоції. На жаль, не перемогли, але могли і програти. Як вам гра? Як вам результат? До зустрічі.